Альберт Бандура – це психолог сучасності, який досяг великих висот, першим запропонував теорію соціального навчання і заклав базову гіпотезу самоефективності. Сім'я Альберта Бандури досить проста. Батько – робітник, мати – продавщиця в продуктовому магазині. У його жилах змішалася польська та українська кров. Народився Альберт у невеличкому місті Мандер. В ньому знаходилась одна єдина школа, де всі предмети викладали лише два педагоги. Однак хлопчик не обмежився одним шкільним курсом, а активно займався самоосвітою. Після закінчення середньої школи Бандура працював в місті Уайтхорс, що в Юконі, на відновленні шосе штату Аляска. Опинившись серед різношорстої компанії цікавих особистостей, більш яких становили ті, хто ховався від кредиторів або сплати аліментів, або умовно засуджені, у Бандури швидко розвивалася здатність оцінювати психопатологію повсякденного життя, яка цвіла посеред сурової тундри. Слідуючи пораді батька, Альберт вступає до університету Британської Колумбії. Саме тут, у бібліотеці, він, шукаючи ранковий факультатив, відкриває для себе академічну психологію. Вже в університеті Бандура відхиляється від традиційної теорії біхевіоризму, що панувала в тогочасному суспільстві. Замість цього він зосереджує свої зусилля на описі психологічного процесу, який ще не раз буде піддавати експериментальному вивченню. Свою освіту Бандура продовжив в університеті штату Айова. Тут, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, він захистив магістерську, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому – докторську дисертацію. Потім Бандура працював викладачем в Стенфордському університеті, де отримав професорську ступінь. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року працював у Стенфордському університеті, видав книгу «Агресивність підлітків» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, а пізніше книгу «Агресія. Аналіз соціального навчання» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Професор Стенфордського університету, член Американської психологічної асоціації, Бандура довів, що людина приймає рішення, як вчинити, на основі спостережень, озираючись на поведінку оточуючих. Чому у наш час дуже багато проявів агресії? Відповідь дуже проста. Діти копіюють поведінку дорослих. Саме це Бандура довів у своєму експерименті під назвою «Лялька Бобо». Хід експерименту. Після перегляду фільму дітей поміщали в кімнату, де знаходились іграшки, але дітям не дозволяли гратися. Далі малюків переводили в кімнату з лялькою Бобо. Дітям дозволялося грати в цій кімнаті двадцять хвилин, в той час як експериментатор спостерігав за їхніми діями. Результати дослідження підтвердили більшість припущень Бандури. Діти показали достовірне наслідування побаченої моделі поведінки дорослих в їх відсутність. Я, Ковтун Максим, беру участь у конкурсі канадсько-української організації O W L Open World Learning з нагоди сто двадцятип'ятиріччя перших українських поселень в Канаді.